Всім привіт! З нами командир батальйону ОУН Микола Коханівський. Микола буквально два дні назад вернувся з передової, і в мене перше питання, як, Миколо, чи відчулося на передовій перемир'я, яке офіційно було оголошене три тижні назад?
Ні, взагалі не відчулося. Я ж кажу, в перший день перемир'я снайпер з терикону підстрелив одного стрільця батальйону ОУН. Ми відвезли його в Дніпропетровськ, слава Богу, зараз там він почуває себе добре, одужує. Наступного дня був, мабуть, найзапекліший обстріл, відповідно, бій за, чим, за, за, за всей період, поки ми там є. Ну і, і зараз так само, тобто вогонь не припиняється, вони стріляють по нас з гранатометів, там, з мінометів обстрілюють, з підствольників, ми стріляємо по них. Ну, тобто триває така позиційна окопна війна.
Багато хто говорить, що українська армія стомилася, і як ви оцінюєте реальну ситуацію на Сході? Тобто в нас вистачає сил, щоб йти в наступ і щоб витіснити ворога з території України?
Абсолютно. Все, що треба, це треба ввести військовий стан по всій Україні, щоб офіційно вся країна працювала на одне, на війну. Заборонити все, що пов'язано з Росією, це телеканали їхні, програми їхні, мову їхню, почати репресії проти Московського патріархату. Ну, тобто все загострювати ситуацію і ні в якому разі не відступатися. Відповідно, тотальна мобілізація, вплоть до розстрілів дезертирів. Якщо батальйон, що є нонсенсом, пішов з позиції, значить командири як мінімум мусять бути підлягати військовому трибуналу. І з силою батальйон мусить бути повернений на військові позиції, ні, значить ще якась частина мусить підлягати військовому трибуналу. Тобто, якщо отак, і головне, ми маємо національне піднесення. Ви подивіться, скільки люди жертвують для війська. По суті, військо вдягає, взуває, годує. Це український нарід, а ніяк не наш чиновник з тих податків, якого з того народу він знімає. Тому ми можемо виграти цю війну, але умови я вже назвав, які мусять бути.
То це армія має стати народною, а не державною.
Ну, це те, що я писав і пишу і завжди буду. В Україні мусить бути революційний провід з одним провідником, революційний трибунал і Національна гвардія. Не та пародія, яка зараз приписала до міліції, а справжня, національна, тобто, відповідно, з низів, з народу. І регулярне військо, в яку силою будуть заганяти всіх. Хочеш, не хочеш, є військовий стан, іди і служи. Бо якщо так не зробити, москаль теж питати не буде. І тих українців він поставить воювати проти нас, як в нашій історії неодноразово було. І ну, це даність, так буде. Тому це мусимо зробити ми. Незалежно від того, вмотивований бієць або не вмотивований. Є державна загроза, є військовий стан, будь добр, іди і служи.
Чи є сенс проводити вибори в умовах війни?
В тій політичній системі, яка зараз існує в державі, це абсолютно, ну, це велика шкода і це також зрада проводити вибори. Вибори треба взагалі заборонити. Тому що вибори тільки скріплюють систему. Подивіться, скільки у нас вже було виборів. Найдемократичніші в світі рухівці заходили в Раду і казали, от як ми зайдемо, Україна відразу зміниться. Все, нічого не змінилося, комуністи набрали силу, почався кучмізм. Свобода найнаціоналістичніша. От ми зайдемо і все, поставимо крапку на системі. Дуже добре в системі свободівці обжилися, система не змінилася, ну, свободівці стали жити трохи краще. Тобто вибори – це шкода, їх треба відмінити принаймні на час введення військового стану.
А вам пропонували брати участь у виборах?
Е, так, мені декілька партій пропонувало, там прохідні місця в списку, дві партії невідомих, одна більш-менш відома, але в принципі я відмовився.
Е, от е, тепер поговоримо ще трохи про ваш батальйон. Які зараз бойові завдання він виконує і де він зараз знаходиться?
Це позиційна, тобто окопна війна. Ми знаходимося практично там за двісті метрів, вже вивіска є Донецьк, тобто під Донецьком, по суті, вже в передмісті Донецька. Ну, тримаємо метрів двісті-триста загальної передової. У нас вона більш-менш яскраво виражена, там, де сепари, її як такої немає, там десь далеко їхній блокпост. Але вони нас обстрілюють, намагаються підібратися якомога ближче, стріляють по нас, ми відповідно стріляємо по ним. Ну і от справді окопна війна.
От е, відколи був створений ваш батальйон, я трохи слідкував за ним, і що мене здивувало, що е, кожен ваш пост – це повідомлення про те, що ви то воюєте під Савур-Могилою, то з правим сектором, то їдете до батальйону Донбас, то ви знову десь під Донецьком. Тобто ви що самі, як ви вибираєте місце, де воювати, і як ви взагалі вибираєте?
Ну, якщо це все узагальнити, то у нас не було зброї. Ми купили якусь частину, близько десяти автоматів там і ес ка есів, переробили автомати на черги, ну але це не вирішило питання, тому що десь у нас значно більше було людей, тому ми шукали. Ми долучились до батальйону «Азов», трошки виросли і хотіли створити батальйон «Азов Січ» як дочірнє підприємство, можна так сказати, дочірній батальйон при батальйоні «Азов». Але не вийшло в силу дуже багатьох причин. Ну, в батальйоні ми не могли бути «Азов», тому що батальйон «Азов» на той час вже був повністю укомплектований. А «Азов Січ» не вийшло у нас створити, бо я ж кажу, я там якось зайшов до одного міліцейського начальника, зараз дуже відомого, побачив у нього на стіні портрет Дзержинського. Ну і я вирішив, що в міліцію я вже точно не піду, вона не змінилася, при будь-якій нагоді вона буде нас розстрілювати, мучити.
Ну, все те, що було, те і лишилося. Вони не хочуть мінятися, вони совєтські міліціонери, які ненавидять патріотів. Значить, не вийшло з батальйоном Азов. Донбас ми не їздили, просто там одного нашого з побратимів взяли в заручники, ми їхали, вирішували це питання з батальйоном Донбасом. Визволили заручників і повернулися. Далі був наказ проводу ОУН, щоб ми долучилися до добровольчого українського корпусу. Ми долучилися, сподіваючись, що нам дадуть зброю, якось ми і почнемо разом з ними воювати, підпорядкуємося все. Зброю нам не дали, а немає зброї, немає війни. Ми не могли сидіти, ну, чого ж ми туди прийшли? Вишколи проходжувати, ми вже повоювали на той час. Звісно, ми звідти пішли, вже долучились до однієї стрілецької бригади, зайняли позицію під Донецьком, показали себе, що ми дисциплінований підрозділ, що ми будемо воювати, ні в якому разі не будемо відступати. Ну, вони нам трошки допомагають зі зброєю. Якусь зброю ми взяли на Савур-Могилі, туди ми приймали участь, коли брали Савур-Могилу, і там ми набрали трофеїв. Ну, тобто, так, от, в такий спосіб. І зараз ми виділились в окремий батальйон ОУН і вже воюємо при одній стрілецькій, з одній мотострілкової бригади батальйон ОУН.
От більшість добровольчих батальйонів, вони вже отримали реєстрацію, а от ви, попри те, що вже другий місяць на передовій, вам долі, досі відмовляють в реєстрації і відмовляють в наданні зброї. Тобто, яка головна причина? І що вам говорять, коли ви заходите до них?
Ну, я намагався якось легалізувати наш батальйон ще з восьмого квітня. Я писав листи. Тобто, ну, немає такого кабінету, в якому б щось залежало, що допомогти нам в реєстрації, в який би я не ходив. Обіцяють все, що завгодно, хіба там не, не якихось тактичних ракет, що все у нас буде. Зрештою, нічого не дають. Ну, з міліцією я вам вже розповідав, чому я поставив крапку. А з військами банально всі військові мені брешуть. Да? Єдине, коли ми вже на місці воюємо, то, звісно, ті військові, які на місці, вони якось нам допомагають, тому що, ну, їм потрібні воїни, які не бояться, там готові воювати за Україну, мотивовані. Я не знаю причина, яка чому саме мені, але мені здається, що це тут щось особисте, влада от саме мені не хоче. Таке враження в мене складається, давати зброю. Так само, як, наприклад, і Ярошу. Теж і не хочуть їх легалізовувати.
Тобто це може бути вказівка політичної влади.
Може бути вказівка політичної влади не давати зброю, хоча в той же час нас там прям не женуть з передової, навпаки, давайте, хлопці, підтримайте, ну куди ж уже, якщо не добровольці, то хто? Ну, а так.
Зрозуміло. Тоді ще останнє питання, таке загальне. От яким ви бачите закінчення війни, і де вона має закінчитись, і коли вона, можливо, закінчиться? Ну, відповідно, чи ви думали, чим ви будете займатися після того, як припиниться війна?
Ну, я так скажу. Ну, я не вірю, що от війна там закінчиться якимось перемир'ям або якимось угодами, підписаними десь там.
Тобто вона має спочатку закінчитись перемог... перемогою, потім перемир'ям.
По-любому. Перемогою одної з сторін. Це або переможе Москва, або переможе Київ з відповідними наслідками. Мусить зникнути Москва, або доведеться зникати Київ. Тому у нас не залишається вибору. Ми будемо воювати до переможного кінця. Да, якщо ми раптом, ну, от, Ми перемогли, то по суті війна все одно не закінчиться. Світ, світ злий. Я вже багато привожу цей приклад. Колись в мене настало чарування, що я роками в боротьбі за, за українську справу, я одному своєму товаришу якби пожалівся. Кажу, ми роками в цій боротьбі, У С С Д немає, війни немає на той час, визначеності немає. Наскільки можна, я буду просто жити. Що він мені сказав, що війни немає, це питання часу, війна йде, просто не лється кров. Коли вона почнеться литися, ну буде така війна. Тому ми навіть перемагаючи, все одно на Україну будуть зазіхати, все одно буде, будуть проблеми, все одно світ злий і панує в ньому диявол, і нам доведеться боротися за правду. Ну, просто не буде литися кров.
Тобто після закінчення війни ви продовжите боротьбу з ворогами України.
Так, буду захищати Україну.
Дякую за інтерв'ю, бережіть себе.